Канцлеру Шольцу висловили недовіру. За нього нині лише його партія «Соціал-демократи». Зелені, що разом з ним були у коаліції, утримались. Вільні демократи, теж колишні колеги з коаліції, голосували проти. Християнські демократи на чолі з головним опонентом Фрідріхом Мерцем теж за недовіру канцлеру. Не кажучи вже про Альтернативу для Німеччини та лівих. Результати голосування очікувані, тож 23 лютого у Німеччині нові вибори.
Für meine Entscheidung, die Regierungskoalition zu beenden, war aber etwas anderes.
Моє рішення завершити роботу правлячої коаліції було продиктоване важливим питанням, а саме, чи будемо ми інвестувати в нашу країну і як саме, з енергією та рішучістю чи понуро рахуючи кожен цент.
Ursächlich war eine noch viel bedeutendere Frage, nämlich die Frage, ob und wie wir in unser Land investieren. Kraftvoll und entschlossen oder kleinkrämerisch und verzagt.
Все інше тепер залежить від цього питання. Наша безпека, наше майбутнє процвітання, конкурентоспроможність нашої економіки, хороша робота і освіта.
Von dieser Frage hängt alles andere ab. Unsere Sicherheit, unser künftiger Wohlstand, die Wettbewerbsfähigkeit unserer Wirtschaft, gute Arbeit.
І нарешті, але не в останню чергу, соціальна згуртованість України. Сьогодні добре озброєна ядерна держава веде війну в Європі всього за 2 години польоту від нас.
Heute führt eine hochgerüstete Atommacht Krieg in Europa, nur 2 Flugstunden von hier.
Нам необхідно інвестувати величезні кошти в нашу безпеку і оборону, аби впоратися з цими викликами.
Wir müssen massiv in unsere Sicherheit und Verteidigung investieren, um diese Herausforderung zu bestehen.
Сьогодні ми стикаємося з серйозними економічними потрясіннями, енергетичною кризою, ізоляціонізмом, недобросовісною конкуренцією.
Heute sind wir mit schweren wirtschaftlichen Verwerfungen konfrontiert, Energiekrise, Abschottung, unfairer Wettbewerb.
Це б'є по нашій глобальній мережевій економіці сильніше, ніж будь-що інше.
Das trifft gerade unsere weltweit vernetzte Wirtschaft härter als andere.